Непроста, посилюється, і ми повинні як політичний орган на рівні нашого району висловити свою позицію з приводу цього питання. Тому дозвольте зачитати <clears throat> дане звернення. Олевська районна рада беззастережно заявляє про свою підтримку звернення Верховної Ради України щодо визнання Російської Федерації державою-агресором. Незважаючи на підписані Мінські угоди про припинення бойових дій, зокрема з боку президента Росії та лідерів терористів-сепаратистів, вони й надалі продовжують війну та обстріл мирних територій. Ці трагічні події підтверджують, що Росія і підтримувані нею терористи не бажають виконувати мінські домовленості, які на сьогодні залишаються єдиним шляхом до мирного врегулювання. Від початку агресії наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація систематично порушує основоположні норми міжнародного права, прав людини, в тому числі право на життя мирних громадян України, які стали заручниками терористів на окупованій території Донбасу. Цинізм кремлівської агресії, яка включає активну підтримку терористів на державному рівні, перетворює вбивство безневинних мирних громадян на звичне повсякденне явище. Очевидно, є причетність Росії до збиття цивільного пасажирського літака рейсу М Н сімнадцять, трагедії в Волновасі, Дебальцевому, Донецьку, Маріуполі та Краматорську. Все це не повинно залишитися непокараним. Їх натхненники, організатори та виконавці мають бути притягнуті до відповідальності і постати перед міжнародним трибуналом. Ми переконані, що усі свідомі громадяни України солідарні у своєму прагненні захистити територіальну цілісність нашої країни та зупинити державу-агресора, яка, порушуючи норми та принципи міжнародного права, чинить на території України злочини проти людяності. Закликаємо жителів району, всі підприємства, установи та організації Олевщини всіма засобами підтримати дії української влади, українського народу, волонтерських та громадських організацій, направлених на зупинення агресії проти України та встановлення миру. Також закликаємо не сприяти фінансово-господарській діяльності російських суб'єктів господарювання на території України, що дає збагачення для країни-агресора. Мир у нашому домі можемо зберегти лише самі ми. Разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Значить, голова фракції У Н П Фіц Зиновій Романович. Прошу, Микола Андрійович, щоб ми е, після голосування про включення все-таки е, м, проголосували дане звернення, вважаю, це буде нашою спільною.